Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцять шосте квітня, тисяча сто п'ятдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні минула доба в більшості пройшла спокійно, але росіяни знову вчора запустили по півдню свій реактивний дрон чи ту якусь ракету. Наші хлопці наче її знову збили. Ну і мопеди пролітали тут транзитом через область Миколаївську, нічого наче серйозного. В Одещині була тільки повітряна тривога, там все спокійно. Щодо Миколаївщини, то вночі збито тут над областю три дрона, коли вони летіли транзитом. І також в районі Очакова росіяни здійснили багато атак еф пі ві дронами, пошкодили будинки, авто, якимось дивом без травмованих людей. Щодо Херсонщини, там немає збиттів іранських шахедів, загиблих людей, на щастя, теж немає, але п'ятеро травмованих після російських обстрілів. Як завжди, чекаємо на гарні прильоти на Росії і донатимо на еф пі ві.